Всім привіт! З вами perfomancegirl, і сьогодні буде найактуальніший випуск Sims новин, адже саме сьогодні сталося дуже багато подій, якими я просто терміново маю з вами поділитися. Не працює галерея. Що з нею? Чи слід сказати вже до побачення цій функції в грі? Нові комплекти. Чим дивують на цей раз розробники? Валютні питання. Чи вирішили проблему? Також нове оновлення. Перед тим, як ми почнемо, хочу попросити вас підтримати це відео своїм лайком та підписатись на канал. Для мене це дуже важливо. Почнемо з нових комплектів. Комплекти відродження гранжу та книжковий куточок. Якщо я правильно розумію, один з цих комплектів розроблений саме після того, як ми прийняли рішення в голосуванні, де ми обирали стиль, в якому будуть наступні комплекти. Комплект The Sims 4 «Повернення гранжу», присвячений зухвалій гранжевій естетиці. Суть цього стилю у безкомпромісному самовираженні, у красі недбалості, недосконалості та внутрішньої свободи. І стосовно другого доповнення про затишний куточок, розробник каже: влаштовуйтесь зручно в затишному гніздечку і пориньте в цікаву історію разом із комплектом Sims 4 «Книжковий куточок». Тепер у вас буде ідеальний куточок для розслаблення після довгого робочого дня. Що сталося з галереєю Sims? Скажу вам чесно, я дуже хвилююсь через це питання, щоб збереглись всі мої родини та зіркові персонажі, місто Париж, на яке я дуже довго створювала. Це, напевно, будівля була, яку я створювала найбільше за часом. Ну і, звісно, мої найулюбленіші будинки та інші проекти. Подивимося, що пише сам розробник на своєму офіційному сайті про цю проблему. Ми розуміємо, що вам не вистачає галереї, тому спробуємо повернути її якнайшвидше. Обслуговування йде так, оскільки ми переносимо галерею на нові внутрішні сервери та системи, завдяки чому вона стане зручнішою у використанні, а нам буде простіше впроваджувати нові можливості. Не хвилюйтесь, всі наші роботи, коментарі, позначки подобаються та завантаження будуть перенесені до нової галереї та доступні після завершення обслуговування. Я особисто на це дуже сильно сподіваюся. Що стосується подальших наших кроків, також розробник нам дає невеличку інструкцію, що необхідно буде зробити після того, як галерея знов з'явиться. Але звертаю увагу на те, що вийшло оновлення нове, про яке я вам згодом ще розкажу. Однак галерея поки що ще не працюватиме, оскільки вони ще досі працюють над новими сервісами. Коли галерея повернеться, вам потрібно завантажити та інсталювати це оновлення. Я так розумію, вийде ще одне оновлення, яке ми маємо Знов завантажити. Після цього Sims знову підключатиметься до галереї автоматично при запуску гри, але не тільки в міру необхідності, що ми впроваджуємо після напливу нових гравців, коли Sims стали безкоштовною. Я раджу вам зараз зробити скрін екрану для того, щоб точно знати, що робити, коли це оновлення вийде. Оновлення від 30.05. Що нового? Окрім стандартного виправлення помилок, яке я не буду зачитувати, в переліку ви зможете завжди це знайти на офіційному сайті, є дійсно те, на що варто звернути увагу, а саме зміни для тих, хто грає на ігрових приставках. Розробники відновили деякі можливості в режимі будівництва та внесли додаткові покращення для створення однаковості у різних режимах гри. Раджу власникам PlayStation і Xbox додатково ознайомитись з новим функціоналом ваших кнопок, що за що тепер буде відповідати.
Найголовніша новина! На офіційному сайті EA нарешті гру можна купити в гривнях. Ура! Просто нарешті! Насправді я вже втратила віру у те, що колись взагалі це здійсниться. Та дарма. Наші з вами зусилля не були марними. Після офіційного звернення Мінцифри питання остаточно вирішено. І тепер ви можете придбати будь-які доповнення, каталоги, набори саме в гривнях. Хочу сказати дякую кожному, хто підтримував челенджі, хто робив репости, хто писав скарги та допомагав в цьому питанні. І, звісно, сказати дякую Sims ком'юніті та всім блогерам, хто активно підіймав це питання. Разом ми сила. На цій позитивній ноті я й завершу випуск. Нагадаю, що ви можете підтримати розвиток мого каналу своїм донатом. Номер картки ви завжди можете знайти в описі під відео. До зустрічі в наступних випусках!